Добрий день, мої малята! З вами я, вихователь Одеського ДНЗ №68 Малаєва Наталя Петрівна. Хочу вам запропонувати гру, яку я назвала «Незвичні будиночки». Ось роздивіться, будь ласка, які в мене будиночки. Бачите? Але кожен будиночок має свій номер. Давайте ми їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В мене скільки будиночків? 10. Давайте в зворотньому напрямку порахуємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Бачите, які в мене незвичні будиночки. А ще, крім того, що на будиночках є свій номер, є незвичні віконця. Подивіться, будь ласка, на ці віконечко. Що вони вам нагадують? А нагадують вони вам геометричні фігури. І трикутники, прямокутники, овал, круг, ромб, коло, півколо, прямокутник. Бачите? Ось це ромб в мене. Ось це трикутник. Під номером 2 в мене віконце коло. Під номером 3 квадрат. Бачите? А якщо я їх ще розверну, в кожному будиночку мешкає якась тваринка. Бачите? Під кожним номером є свій жилець. Ось. Ось під номером 1 в мене живе їжачок. Бачите? Їжачок. А що в нас їсть їжачок в лісі? А в лісі їжачок збирає в нас гриби, а ще яблуко, Бачите? Ось їжачок. Він живе під номером до будинку 1. Ось. Віконце в нього трикутник. Ось, бачите? І починається його слово з звука Ї. Їжачок. Ось. Дивимось під номером 2. В нас живе ведмідь. Ведмідь, бачите, живе в лісі. Їсть полюбляє ведмідь наш мед солоденький. Дивіться, віконце з геометричної фігури з коло зроблено у ведмедика. І починається з звука В, В, ведмідь. В. Це голосний чи приголосний? В, В. Це приголосний звук. А де ви його чуєте? На початку слова, всередині чи в кінці? В, В. Це приголосний звук. І чуємо ми його на початку слова. Так, під номером 3 в нас живе маленьке курча. А віконце зроблено у курча у нас з квадрата. Бачите? Курча. А де ми можемо почути звук А? Курча. Всередині, на початку чи в кінці слова? Ще раз. Курча. А, курча. Ми чуємо звук А в кінці слова. Ось номер у нас 4. І живе в цьому будиночку в нас корівка. Віконце зроблено із геометричної фігури прямокутник. Бачите? Корівка. І звук починається з який? К, К, корівка. Голосний чи приголосний? К, К, корівка. Це приголосний звук. І де ми чуємо? Всередині, в кінці чи на початку слова? К, корівка. Ми чуємо на початку слова. Ось така цікава в нас получилася гра. Також можна запропонувати дітям подивіться уважно.
Хто, яка тваринка де проживає і під яким номером. Швиденько розвертаємо і даємо, щоб дитина згадала, хто за чим знаходиться. Це на увагу і пам'ять розвиваємо. Дякую за увагу!